Добрий вечір, Сергій.
Доброго вечора всім. Сьогодні огляд на ринку не зробили, просто покажемо вам, от два автовоза приїхало з Німеччини. Да, Сань, скажи? Що там, одну машину вже під замовлення, чи ти продав, да?
Сергій, всі народні автомобілі, Volkswagen, Sandero,
Да. Дивіться, який гольфик наворочений реально. Ой, погане слово сказав.
Mercedes на автоматі, Гольф на автоматі, Passat на механіці і Sandero на механіці.
Гольф на жирній комплектації, на алькантарі, на ледах, парковочний асистент.
Ви гляньте, який гольфік. Подивіться.
О, а цю Сандеро вже вигрузив.
Алькантара. Автомат. А гляньте на цей руль прекрасний.
Дивись, як Пасат завівся, часи.
Та Passat взагалі.
Ти саєшний Пасат.
Не маємо ціни.
Тихо. Хай прогріється.
Та там бензини мало.
Що то робиться? Я перехвалив його, завівся гарно.
Дивіться, яке кермо. Гляньте, яке кермо. Пробіг рідний. Ну, її. Навігація.
Ой, блін, <laughs> коротше.
Кліма, підігріви. Автомат асистент паркування. Зараз по сервісній книзі пробіжимося. Покажемо.
Коротше, ще таких гарних машин не привозив.
Давайте. Що?
За мій досвід роботи я ще таких ідеальних машин не бачив.
Кажи.
Це дві машини, які забиралися з-під німця, і не заригані вони.
Олег сьогодні в ударі, він каже, я можу розказати, що хочеш.
Я сьогодні можу правду вам розказати, як ці хлопці
Сергій, глянь, в 25-му році був сервісне обслуговування.
Скільки ти, Олег, вже їздиш, возиш машини з Німеччини?
3 роки.
3 роки возить, каже, перший раз привіз дві нормальних машини.
Так, Сергій.
Ідеальні. Це дві ідеальні.
Я знімаю машину, глянь.
Ідеальні, каже, машини.
Пробіг рідний.
Ні, це реально вони дуже класні.
Брат, дві в оригінальній красці.
Машина буде ця дорога, звісно, ну.
Одна дверка так крашена.
Тут тюфи ще є. Тут все є підтвердження
Дві машини.
Ну да.
повністю.
Согласен?
Кого цікавить.
Да.
Один підкрас на дві машини.
Да, на дві машини один підкрас, тільки дверка в якійсь машині. Ти вже сам все розказав?
Ти глянь, тюфи, ти глянь, скільки тут того обслуговування є.
Що, є до 25-го року?
Да. Я ж тобі ще не розказав, ти просто увлекся Олегом.
І тюф? Ні, я увлекся тим, що я дуже люблю такі машини теж.
Історією. Сергій, ну ця машина була дорога.
Вона ж, я ж казав, що...
Але не фарбована.
До речі, я казав, що я не ризикував, бо не купляв за такі гроші. Ну, побачимо, чи люди готові платити за хороші машини. Ні, одна дверка, певне, що чи фарбована, чи треба там підфарбувати щось там. Я так понял.
В гольфі?
Да.
Не знаю. Він код, перевіряйте, тут пробіг рідний 100%, 200, 300, не знаю, що вам сказати.
Чуєш, задні тормозні диски нові, Саня. Саня, нові
Тут навіть стоїть вихлопна система якась доставна.
Йди сюди. Може, ми її зразу продамо з ходу, але ж її треба.
З заходу, Сергій, з заходу. На схід хіба що.
Нові супорта, колодки і тормозні диски. Вон, це новий супорт, то ти зняв оце?
Хтось поміняв, я не знаю чому. Ну, хтось скаже, як так на 180, скільки там, 180 пробігу?
187 тисяч, Сергій, це метал.
Ну, як так поміняли супорта? Але люди не граються. От чуть-чуть там десь, може, один супорт щось забарахлив, поміняли два.
Ти бачив, які тут диски тормозні?
Да, Вовка, там ж не граються німецькі.
Сергій, бачив диски? Спеціальні, щоб на великій швидкості гарненько тормозила.
Це ж, як то вони називаються, перфоровані чи як?
Тут теж колодки, да, нові, здається.
Ну це 90 кВт.
Да, саховський двигун.
Да, колодки нові. І нема вироботки взагалі на тормозному дискові. Десь недавно замінювалися.
Ось так.
Хтось буде мати машину.
Йдемо далі.
Вова, що в ній треба робити?
Сергій, саме головне питання.
Да, ми зразу приблизно озвучимо ціну.
Ціна.
Ну, ми ж якщо говорили, він вийшов дорого. Плюс хімчистка, поліровка, тут одна дверка перефарбована, так все ціле. Машину загально ми побачили. Ми її підготуємо, може ще якісь косячки. Коротше, десятка. Готові платити за таку машину, будь ласка.
Я думаю, що менше вона не вийде, да, на продажі.
Ну, вона не вийде, да.
Йдемо далі, покажемо.
10-й рік вона, але 9-м, напевне, буде розмитнена, зараз подивимось в документах. Ну, друзі, ми не винні, що всі машини розмитнюють на рік старіші. Да, хотілося б.
Сергій, показуй, да.
Вихлоп, да.
Сергій, показуємо Passat 1.4 Саховського.
Да.
Давід.
Давид, що Passat? Кажи щось в диван. В диван, чуєш?
Нефарбована машина. Сергій, сьогодні у нас все не фарбоване.
<laughs> Мав на увазі цей мікрофон, вже заговарююсь.
Мікрофон. Да.
В рідній фарбі. Що, класний Passat?
Бомба. Ходовка просто ідеальна. Ніде нічого не стукає, не грюкає, нічого.
Ти їхав ним? Їхав?
Я.
Кондиціонера заправив.
Кондиціонер муа, дує. Холодний.
Вже похімчищена. Це приїхала минулий раз, бо вже зараз люди, я сам переплутав.
Сергій, цеп по свагові новий, повністю комплект замінений. Масла, фільтра, це авто обслужене.
Треба полірнути ще його.
Ми це зробимо.
А зробив кондиціонер клімат?
Да.
Скільки грошей?
Тише.
1000 гривень, повна перезаправка.
Заправив, просто перевірили, заправили.
Дивись, новий цепочок, все тут. А, Саня там говорить.
Ну, він, Сергій, збережно виглядає, я тобі скажу. Дай я покажу моторчик, дай покажу.
Саня, почекай, на паузу. Вовка хай розкаже, чи самі розкажемо.
Ну тут цеп замінювався повністю, комплект. Не сам цеп, лижі, все, всі натяжителі.
Ні, два цепи. Той цеп, що йде з коленвала на масло насос, також той цеп, що йде з коленвала на розпредвал, і з зірочками, з фазиком ми брали.
Да. Да, з фазиком.
Коротше, так ніхто не робить, навіть для себе не всі так роблять.
Ми зробили для клієнтів.
Мотор шепче.
Це робиться для чого? Для репутації, правильно, Сергій?
Ну просто ми так працюємо, ж недаремно нам люди вірять, приїжджають, купляють нас машини.
Для авторитету.
Воно має все відповідати. Хтось не вірить, хай собі не вірить, хай там десь так купляє. Чи так не можна казати, може, вибачте, що так сказав. Ти знімаєш зараз?
Да, ну Сергій, ну це правда є.
Ну але це ж життя, ну. Або ви нам вірите, або не вірите, або ви з кимось.
Пробіг не кручений, теж рідний, там підтвердження, здається, теж є. Пізніше знімемо вже детальне відео вам про це.
Просто зараз у нас час дуже обмежений.
Трошки піджимає нас,
Дивіться, кермо в оригіналі, Сань, покажи, яке воно все класне.
ну не фарбоване.
Ми його тільки сьогодні забрали, його не фарбовано.
Сидіння ж не шили. Ні, пасатик заряджений, реально, ну.
І комплектація не бомж, да?
Да. Дивіться, дивіться, навіть шторочки є, нічого собі.
Код. Сергій, електрорегулювання спинки, ти бачиш?
Да?
Да.
Дивіться, шторочки які гарні, дивіться, який салон. Дивіться, друзі, я тако скажу, Сань, по комфорту, це ж реально ми любимо Шкоди, але Шкода ж трошки уступає.
Ну, мені більш Passat подобається, чим Octavia, як чесно.
Ну,
Я кажу свою думку тільки.
дивись, не ржаве нічого ніде.
Це плюс?
Він ж весь в рідній фарбі.
Да?
Чуєш, тут треба буде фонара замінити. Одно.
Да.
Да.
Замінимо.
Того, що в цьому.
Що ми тут маємо?
Полочка, полочка як нова.
А, во, ось цей той цеп є, Сергій, бачиш, є тут усе. Запасне колесо.
СКФ, а не по... Ти як казав таку фірму?
Свак, <laughs> я вже сам запутався, СКФ.
По СКФ, значить, да. Ну, але все одно, це не Китай, тут це Саха, де там пише Саха?
Да.
Покажи бірочку. Запаска є, домкрат там є, ну я думаю.
Саха є.
Друзі, хто хоче 90 кВт TSI на механіці, це трошки цікавіше за п'яту, тим більше, що вона не гнила, не ржава. По ціні ми не можемо зараз сказати, да, Сань? Біксенон ти казав?
Да, показую.
Адаптивний, да? Чи поворотний?
Да, поворотний біксенон, на маніфар.
Коротше, друзі, якщо ми її ще похімчистимо, і давай все так, як є, одна арочка, ми самі не бачили.
Ні, не почистимо, підполіруємо.
Коротше, арочку треба краснути, або краснемо, або ви зробите, бачите, все-таки Volkswagen бере своє, да.
Вона тако краснеться, об цей кант перший.
Це нічого страшного, пару похерців, але так скрізь ніде немає іржі. Полірнем, я б ту арку ще не трогав би, або... Коротше, буде ціна 7700, 7500 десь так. Побачимо точно.
Дивись, який апарат. Сергій, як тобі гольф?
Ну, гольф реально
Труться вони біля того гольфа, ти мені скажи.
заряджений. АВТО СТВОЛ. Ствол, каже.
Мерседес Б-клас. У нас з Сергієм спор невеличкий. Дискусія.
Ну, я сказав його не брати для нас.
Дивіться, автомат 1,5 бензин,
А чого не брати? Чим тобі не подобається?
Варіант.
1,5 бензин, автоматична коробка переключення передач.
Брат, в мене такий самий.
Ну і там іде варіаторна коробка
За 6 500 тобі пішов.
Да?
переключення передач.
Тільки сірий.
Восьмий рік. Нам за нього потрібно 7 тисяч. Може, невеличкий торг буде. Напишіть, чи цікава ця ціна. Можливо, когось зацікавить.
Це, брат, хороший Мерседес.
Бо Сергій каже, що це трошки задорого.
Вже він, знаєш скільки?
Ну я ризикнув.
Ну, більше вже як 10 років, батько купив.
Не знаю.
2 літра бензин.
Ні, 1,7.
Получається
А тут 1,7?
А тут 1,5, мабуть.
Саня, який тут двигун?
1,5 бензин.
1,5 бензин?
Да.
А в тебе 1,7 на автоматі їздив 10 років?
Да, бо мене P170. Ні, я кажу, мене на ручці тільки.
А, на ручці. Полочка є.
Ось так.
Ну, Сань, ти вже ж він проданий чи ні?
Ну, ще поки ні.
Але бачу, що він
Кого зацікавить, напишіть нам.
Сань, значить, висновок що? Ти все розказав про нього?
Да, 8 рік, 1,5 бензин, на автоматичній коробці переключення передач 7 тисяч. Кого цікавить, дзвоніть.
По фарбі що? Чи ти не знаєш?
чорна.
Чорна.
Проб'ємо ми його, чи він фарбований, чи ні, проб'ємо.
Ні, Мерсик все ж на ходу, да?
Да, все прекрасно, мотор.
Мотор класно робить. Просто напишіть, чи цікавий він за 7 тисяч, бо ні, то ми його, може, щось придумаємо інше.
У нас є на нього клієнт.
Є клієнт, але якщо, то ми підготуємо вам його. Звісно, що клієнт, ну, дешевше, ну, коротше, як сказати про.
Перекуп, на перекуп оце Є в нас перекуп, який хоче купити.
Да, то це буде нам нічого, але от ви скажіть, чи він вам цікавий за 7 тисяч, вилизаний, як буде як соска, як кажуть.
Все, пішли далі. Олег, рекламуй Сандеро.
Рекламую Сандеро. Що я вам можу про нього сказати? Що в нього дуже гарний колір.
Чекай, ти його не привозив, так? Да?
Але я його не привозив.
Його привіз Толік.
Я такі машинки не возю. Я люблю такі Volkswagen гарні возити, розумієш?
Ясно.
Це, розумієш, це людина з Камінь-Каширська, там, ну, з район Камінь-Каширська, то я тобі скажу, там не возять такого цього.
Там люди гонорові.
Да.
Volkswagen більш нічого не признають. Яка дача, да?
Дивіться, без бензина і вона ще їздить. То капець.
Чуєш? Подожди, Саня, а куди поставити лавету? Я ставлю, я їду.
А ти що?
Далі про Сандеро, бо щось Олег з Сергієм заговорилися. Кондиціонер є, він не знаю, чим працює, треба провіряти. Бензину нема, не буду його заводити лишній раз. Кермо треба обшити.
Саша, має Мерседес робити? Хай робить чи
Ні, можеш лишити його, можеш лишити. Сандеро 1.2 бензин. Цей, кстати, мотор, він просто йде 16-клапаний, він похожий як 1.4.
Сань, ти вже дай ще мені щось сказати, будь ласка.
1.4 йде 8-клапаний, тут йде 16-клапаний, Сергій.
Саня увлекся, не дає мені слова сказати. Скільки клапанів, ні, розказуй, я жартую.
75 кінських сил, так само, як і на 1.4. Вона, як колись сказали, що вона їде слабше, вона їде так само, точно так, як і 1.4. Тут ті самі кіловат. Так що, хто не знав, будете знати.
Запаска знизу, а ну давай, чи є, подивимося. О, станемо на коліно.
Є!
Ох ти, є запаска.
Вона ще навіть не гнила знизу, та ти що?
До речі, подвіска нормальна, тільки проржавіло це кріплення на запаску.
Так, кого буде цікаво Сандеро, пишіть.
До речі, що, нормальний жужик, ні?
На клімі головне, Сергій. Ну, кондиціонер є. Кажуть, німці кліма, в Німеччині кажуть, кліма є.
Давай попробуємо, чи робить кондиціонер зразу.
Та там бензину нема, пізніше пробуємо, бо
А він не заводиться? А, ні, він на титанах, друзі. То ж 4 циліндра я пропустив.
4 циліндри, да. Це я ж тобі кажу, він нічим не відрізняється від 1.4, тільки тут 16 клапанів, а там іде 8 клапанів, тут може поршня трошки менше, можливо.
Тут нормально ж, да? Що по пробігу?
150 тисяч пробігу, представляєш?
Ого, то це взагалі казка для цієї машини.
Ще й на кондиціонері, тому Ціну складемо на нього трошки пізніше, бо я ще навіть його не прораховував. З митом, з тим всім буде вже
Хто хоче бюджетне авто, то досить. До речі, в мене там підписник був, але я вже ж не пам'ятаю, десь з Черкаської області. Хотів тоді це червоне. Якщо ви дивитеся, подзвоніть нам, це буде для вас хороший варіант.
1,2 нічим не хуже.
Да, вам хватить той 1,2 там на рибалку їздити в селі, ви казали так там по роботі десь. Вам його хватить вище криші, як то кажуть. Реально, тим більш таким пробігом. І дешевше обслуговування трошки буде, да? Чи тут цепок стоїть? Але це б дешеве.
Ні-ні-ні, це ГРМ. Тут все те саме, ми його розбирали, робили. Він...
А, тут ремінь стоїть?
Да, тут тільки головка відрізняється від 1.4, навіть блок той самий здається.
Зубчатий.
Якщо я не помиляюся, то навіть блок такий самий, як 1.4. Тут тільки головка відрізняється.
Тобто, друзі, Саня, по ціні нічого не знаємо, да?
Давід, заглуши його.
Який рік ти все розказав?
4.2, 4.3, ну це пізніше, Серик. Я не знаю, це віддача буде. 4.2, 4.300 це буде вже на віддачу ціна, я думаю.
Ну то дешево.
Це недорого з кондиціонером. Якщо ж він не фарбований, то ж проб'ємо його пізніше. Це дуже хороша ціна.
Кого цікавить, більш детально пишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram. В Ютубі пишіть нам коментарі, ми дуже всім дякуємо, до речі, за коментарі.
Поки вийде відео, вже ціна буде в тебе, ти вже будеш знати її.
Але, друзі, коли щось конкретика, така більш питань, то, будь ласка, на телефон. Але що?
Так, і останній у нас сьогодні Passat. 1.4 TSI, теж саховський двигун.
Він в рідній фарбі.
9-й рік.
І ніби все справне, але, можливо, треба буде дивитися. Цеп не бращить і на холодну, треба буде.
Ну, для себе завжди треба змінити краще його, якщо клієнт купляє.
Ну, якщо хтось захоче. Який він рік розмитися?
9-й.
Дев'ятим. На зимовій гумі на ковпаках, але Саня, скільки ти казав, є диски, да?
Да, з $250 вони погані, хороші, з B8 Passat. Ми колись купували їх.
Ні, ну або порахуємо, ми ще що будемо рахувати, вартість машини.
Да.
Якщо хтось захоче титанові диски оригінальні. Зима буде на металевих дисках, а літня, якщо буде на...
Санюка на цього.
Кермо. Підігріви.
Нормально збережена машина, до речі. Гарний велюровий салон, дивися, ті вони поломані. Рідко коли буває, що тут все не поломане. І тут та легенька хімчистка, реально він, як казав Олег, ну не...
Хімчистка, поліровка ще й.
Вибачте за вираз, але він не зариганий, бо часто приїжджають машини заригані.
Що ми маємо тут, Сергій? Компресор є, він виглядає, і пенка.
Ну, і є домкрат, то кажу домкрат, боже. Фуркоп з ключом зйомний. Ну тут багажник грязний, але сам салон чистий. Полка є, потолок що?
Кинь машину.
Потолок в нормі.
Кинь машину.
І цей. І, до речі, ну так я рижиків на ньому не побачив. Ну, але більш детально ми потім порахуємо.
І теж за нього розкажемо більш детальніше вже пізніше.
Вам більш детальніше, як ніхто не може робити.
Бо трошечки поспішаємо.
Чуєш, Серик, а чому їх кажуть сахарські вони?
Саха це той, що 90 кВт, і він тільки з турбіною, а якщо вже 100 кВт, 103 кВт, 118, 132, там плюс компресор, він більш роздутий, складніший трошки, да, він їде дуже шикарно. От 118 кВт є один у нас гольф 6. Це просто самольот. Хто не жаліє грошей на обслуговування, він реально, от я сьогодні виїжджав з мойки, Летить машина, електро швидко їде, я йому наступив, і електро осталося взаді. При тому, що Зоя, ну Зоя ж трохи їде.
Ну, вони економлять, Сергій, вони ж для економії ті електро. Вони ж більше 60 в городі, якщо їдуть, то кілометраж менше є.
Але 118 кВт, до речі, TSI їде, це просто.
Дуже сильно.
100, до речі, 1,8, 118 кВт так не їде, як їде добре, 1,4. Справді, от у нас є 170 пробіга. Що ми ще розкажемо? Скільки вже хвилин? І сьогодні не... Мене біля Вольксвагенів.
Сергій, Сергій, за скільки ти. Ой, чи зробиш ще огляд сьогодні ще на ринок? Поїдеш чи не поїдеш вже?
І Володя, то такі самі фари.
Бо ми знімали десь хвилин 15-17 приблизно.
Ти знімаєш вже зараз?
Да. Чи поїдеш ще на ринок, чи вже не поїдеш, чи буде сьогодні все?
Та заїду зараз, але я не знаю, чи я щось знайду цікаве.
Що ти скажеш, Сергій? Давай я тебе сфоткаю ще на.
Та Сань, давай тут закінчуємо, ти спішиш, да?
Да. Давай я зараз фоткаю на заставку, бо нам треба фотка. Чекайте.